Значить так, друзі. Нікому не рекомендую такі матраси. Це Intex матрас. Чи спальний він, чи плавальний, я не знаю.
Спальний.
Скоріше всього, що спальний, бо ну, занадто він високий. Значить, спальний, плавальні невисокі. Не рекомендую нікому, тому що якщо його хоча би трохи перекачати, зразу видуваються отакі от горби. І тоді ви вже нічого не зробите. Клейте, не клейте, він, якщо його один раз перекачаєте, оці мембрани, оці, що знаходяться отут на матрасі, вони вже надриваються там всередині і починають пропускати. Одна за одною, одна за одною. Тобто один раз там чуть-чуть його перекачати, а ви не знаєте, перекачали ви його чи ні, тому що тут датчиків ніяких немає. Качаєш, поки качається. І все. Тобто, і можна викинути. Тому не тратьте гроші на такі мембранні матраси. Краще докласти ще півціни і купити нормальний класний матрас з прочного матеріалу, з встроєним електричним насосом, який автоматично підкачує матрас, коли він чуть-чуть підспускає. Там вже датчик давлення стоїть в ньому. І не їбіть собі мозги, бо тому що я вже, по-перше, що я на цей матрас немало грошей витратив, а по-друге, що я вже на суперклей потратився, я вам скажу, теж немало. Подивіться, скільки в мене вже тут проколів. Коротше, не матраси Intex не рекомендую. Гамно гамном.